Привіт, дівчата, привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. В цьому відео я хочу розповісти вам, що я стартану свою участь в суміснику «Шкарпетковий сплеск». Посилання на канали дівчата, їх сторінки в інстаграмі в описі під цим відео. В цьому суміснику ми в'яжемо шкарпетки, рукавички, перчатки, мітенки, слідочки, тапочки, гетри, тобто все, що буде зігрівати наші кінцівки, верхні та <laughs> нижні. нижні. А, значить, поки що плани в мене на найближчі два тижні – це Nord Drops, Nord Flora залишок і ось ця пряжа, це називається Weasel Waves. Тут сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino, двадцять п'ять відсотків поліамід, чотириста метрів в ста грамах, тут дві пасмочки. Я ніколи не в'язала з цієї пряжі, дуже цікаво. З цієї пряжі це Flora від Drops, тут тридцять п'ять відсотків альпака, двадцять, шістдесят п'ять відсотків вовна. Я хочу зв'язати з неї, з цієї пряжі коротенькі такі слідочки, коротенькі шкарпеточки, слідочки, щоб вдома ходити. Ось. І з Норду, в Норді тут сорок п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовна, тридцять відсотків поліамід. З цієї пряжі, з блакитної, я хочу зв'язати е, чоловіку шкарпетки. Е, з рожевої та білої я хочу зв'язати дівчаткам, ну, залишку з цієї пряжі. Я хочу зв'язати одногрупницям синочка, одногрупницям та одногрупникам до Нового року хочу зв'язати шкарпеточки. Їх у нас, окрім Глеба, ще тринадцять діток, тобто всього чотирнадцять у списку ходить менше, звичайно, але буду в'язати всім. Ось. І на цьому поки що планів все. Так, все. Хто не, ще не приєднався, хоче приєднатися, можете додаватися в телеграм-канал, я посилання залишу під відео, посилання на дівчат також під відео. Ласкаво прошу. А з вас лайки, вподобайки, підпишіться та до нових зустрічей. Пока-пока.